Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play, сьогодні продовжуємо грати ігру Swamp Attack. Ну що ж, в попередній серії ми пройшли п'ять уровнів сьомого епізоду, вже почали грати. Зараз, тако тихіше зроблю. Е, вже почали грати сьомий епізод, ми відкрили нову броню для монстрів і от відкрили цю ракету, який дарить нам сюрпризи. Ну і саме головне, ми відкрили нового помощника, сусід Вася. Я навіть його прокачав так нормально, і п'ятдесят тисяч монет мене залишилось, то, напевно, сьогодні я буду з рекламками дивитись, то отак будемо з рекламками дивитися, тому що, тому що я думаю, що я буду скоро чувствувати дефіцит монет. Так, ну що, зупинили, зупинились ми на шостому уровні. Тут у нас з'являється якась нова машина. Давайте глянемо, що це таке. Давай, погнали. Генеральна уборка. Шостий уровень сьомого, сьомого епізоду. Я знаю, що це за машина. І. Ну, я думаю, ви навіть вже можете і поняти, що це за машина. Так, зразу скунси тут. Все, що треба, це скунсі забрати. Ну, думаю, так я їх вже з двох стволки доб'ю. Так, дивіться, сосед Вася. Ой, сосед. Е... Як його? Блін, я його забув. Вася? Да-да, Ва- Вася. Дивіться, як він стріляє. Хопа. Стріляє. Ну да, звісно, у нього урон не прям такий, що ого. Но. Ну це класно. О, хоч здалека буде стріляти, во, бачите? Допомагає хоч чимось. Це ліпше, ніж тетя Клава з, з ближній бій, а от сусід Вася з дальній бій. Так, пылесос чистит, перерабатывает и возвращает предметы исходным владельцам. Короче, оцю машину треба зразу нищити. Оця машина, вона як, помните, міс Чистюля, отей синій монстр з пилісосом. Оце те саме, тільки це вже робот. Но, но тут набагато все серйозніше. Е, вік- От, наприклад, я зараз кину батарейку, і він не тільки всосе мою батарейку, а й кине в мене її, цю батарейку, і типа мене вдарить током. Ну, типа, мені вертається. От як, якщо я кину холодильник, то він мені холодильник, типа, ну, типа, мені кине і мені на, нанесеться урон. Тобто, це вже трохи сложніше, ніж мі- міс Чистюля, да. Так, ну ладно, я думаю, я вже їх. Ладно, все-таки я не готовий, отако буде ліпше. Також це вже трохи сложніше, ніж міс Чистюля. Дивимося рекламу. Так, є. Забираємо нашу награду, получаємо там десять тисяч сорок чотири монети. Хорошо, добре. М, Прикунуться давайте на таке саме максимально то і то. Блін, я, конечно, не знаю. Вот нам залишився тільки ще останній мініган, але він в іспитаннях. шістдесят шостий уровень треба пройти. Да. Або за триста тисяч монет. Розблокір. Ой, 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 ой.
Спокійно. Так, запись іде. У мене залагало чуть. Запись вроде бы йде, вот. триста тисяч розблокируйте мініган. Так, так, стоп, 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 мене, мене щось лагає. Так, хорошо, хорошо. Вроде бы все добре. Ні, не все добре. Лагає, а ну зараз, друзі, минуточку. Так, вроде бы я не знаю, вроде бы все нормально. Ладно, давайте вже начнем. Сьомий ур- уровень. Погнали. Сьомий рівень. М, Ужасные монстры. Ну да. О, корова вже появилася з цим шлемом, але чого вона мала пізніше появитись там? На, на десятому вроде уровні нас поставлено. Ні! Блін, чуть не врізався. Так, корову треба наказати, що вона трохи обнагліла. Два- Давайте кинемо батарейку. Блін, батарейка це тема, я люблю батарейку. Є, молодець, сусід Вася. Справився зі своєю задачею. Так, знищимо цю, цього вредителя. Оба, вон машина. Хорошо, що я нічого поки що не кинув. Ну вона, вона от кислотний дощ, вона всасувати не вміє. Вроде бы. І, ну, типу, патрон там від арбалета, це все діло вона теж не може. Вона тільки якісь предмети. Ну, типу, то, що мені допомагає. Ну, кислотний дождик вона не спасає, ні. Так, ладно. Той вже хай єнот вже вріжа... врізається. Прийдеться йому врізтись. Бабуля. О, бабуля, дивіться, бабуля своїм мітло. Своїм сав... Блін, як воно називається, я вже забув. Ну, коротше, вона лупить машину своїм, своїм веслом. Весло вроде, да? Ну, все равно я вже забув, як воно називається. Так, і це весь уровень. Все, що тут тяжко, це тільки оці корови і оці от як їх. Ну, ці єноти на лодках. Все, більше такого нічого немає. Easy уровень. Easy бабки. Є. Скільки, ну, я все-таки буду дивитися рекламу, мені треба гроші. Щоб на, на прокачку. Так, чудово, є. Получили ми дев'ять тисяч. Хорошо. Дуже хорошо. Скільки зараз у нас? Зараз у нас шістдесят шість тисяч. Ну, вроде бы так що нормально, такого дефіциту немає. Так, восьмий рівень. Опа, у нас появляється знову якась машина. Вредоносная машина. Я знаю, що це таке. Вот вона. Вредоносная машина увеличивает вред, который наносит монстры, берегись. Короче, це ця машина, типа, що вона робить монстрів, монстрів злих. І типа це що означає? Типа, що в них буде більший урон. Ну і да, більший урон у них буде, типа, злими.
Дуже багато мені урона наносити будуть, вроде бы. Да? То, коротше, погана ця машина, треба теж її срочно ламати. Зараз вона знову десь появиться і все. Вже, до речі, да, я не замітив, жуки вже появилися з цим защитою новою. Так, звісно ж, тако зупиняємо. Качку забираємо теж. Опа, вон вона знову. Так, я там бачу, що є машина, то що всасує, так що я нічого кидати не буду, а то зараз щось мені верне, то що мені не треба. Ладно, то єнот вже пускай врізається. Я вже його не врятую. Ой, я її вже бабулю не врятую від цього. Не хочу нічого щось тратити на якусь одного єнота. Так, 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 стоп. То чуть затупило, чи мені здається. Блін, врізався все-таки. Бачите, даже ця вредоносна машина даже може і це вот. І своїх машин даже може ще злими робити. Злішими. Отакий нечиназис, да? Все, пройшли. Залишилося цих от жуків. Ну, це теж легенький уровень, нормально. А от бос буде в, цю- в, цю- в цьому епізоді буде цікавий. Інтересний. Даже, можливо, чуть тяжкий. Я не знаю. Ну ладно, поки що давайте без реклами. Поки що справляюсь без реклами. Так, купляємо це і, звісно ж, це. Що тут? Тут все нормально. Так, дев'ятий рівень. У нас появляється знову машина з пропелером. Пропелером. Воздушна турбіна. Тут ми вже все знаємо, що тут буде. Так, появились у нас вже бобри з цією новою защитою. І це означає, що їх тепер ще, ще тяжкіше буде вбивати. Блін, а бобри, як ми знаємо, вони живучі. Да. Вот вона, воздушная турбина, с попутным ветром монстры бегут еще быстрее. Так що ц- оцю штуку треба в першу очередь ламати, бо бачите, вони ще вони швидше починають бігти. Вот такий дощ кис- кислотний кинемо. І вони починають ще швидше йти. А представте отих єнотів, які на лодці. Ну, вони і так швидко пливуть, а представте ще буде. Ну, ще буде турбіна ця, яка ускоряє їх. Це вони взагалі за. Вот, дивіться, дивіться, як вони перти. Оці, оці от єноти, я про цих єнотів. Хорошо, що я встиг добити. О.
Да, трохи неприятно, ці машини появились, вони тепер будуть монстрам допомагати. Так, бабулю мені не кусати. Баб, бабушка буде жити. Постоянно. Блін, накидали їх. О, подивіться, як ці єноти пруть. Куди вони пруть? Ви бачили, як він. <laughs> Як вони плили? Це ж бешена скорость. Ну то значить, зараз будемо кидати і це, і це. О-о-о. О, а, машина, бачили? Вона тільки що мені вернула, я, я, я кинув там це от. Е, батарейку, і вона, ну, переробила батарейку і кинула мені. Ви бачили тільки, що мій дом, типа, ну, током вдарило мого дому. Ця ця машина, типа, забрала то, що я кинув батарейку, і вернула мені, типа, кинула в мій дом, і мене там вдарило током, і мені жизнь забрало, то. От така, короче, реклама. Так, так, що тут? Ну зараз там десятий уровень, так що нічого купити не треба. десятий уровень, я аж, це аж, я, да, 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 запись іде. І це аж зараз тільки появляється ця корова з защитою. Вона ще появилась у нас десь в шостому чи сьомому рівні. Болотне покоління. Угу. Ну давайте, надіюсь, виграємо. Що це таке? А, командуси. О, і от знов броня їхня. Вони з броньою, що тепер їх тепер буде ще тяжкіше вбити. О, це проблема, це, якщо чесно, проблема, да. Но є хороші новості, зразу спойлеру, в них більше, ну, не буде броні. Оце їхня остання броня, ну, для командусів. У них більше ще броні не буде, це для них остання броня, да. Так, нічого собі, спокійно, спокійно, а оце мені вже зовсім не подобається. Я таке не люблю. Це, це поганий знак. Давайте тако даже поставимо. Так, мені би зараз холодильника. Холодильника мені би зараз. Так, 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 ні, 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 пацани, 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 я, я з вами так не хочу дружити. А це ж вас тебе доб'ю вже двостволкою. Блін, втекла, це от моя малишка НЛО. Я думав, там неї був холодильник по-любому. Все, це весь уровень? А що, а, а, а що? То, то ж тільки що було начало рівня, вже кінець. Так, зупиняємо це все діло. Так, оцю штучку зразу по мінус. Так, їх вас, вас теж. Ну що ти нажимаєш?
Давай, давай. Тихо, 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 тихо. Спокійно. Холодильник, серйозно, аж тільки зараз? Я виграв рівень, я виграв рівень. Я думав, що я здохну, я думав, що я вже перший раз зараз програю. У мене ще й залагало щось непонятно чого. Я, коротше, взяв косморужьё, добивав там, ну, вроді би, командусів, відпустив, типа вже брати друге оружие, а мене друге оружие не бралося. А це косморужьё стріляє, стріляє далі, а мене лупашу там ці скунси. То я вже хотів біситися, типа вже кричати, типа, чого воно мене залагало? Ну, вже потім відлагало, але в той момент я вже думав, що я вже все, але ні, я вижив. Так, є, відкриваються у нас перші хардкорні рівні сьомого епізоду. Так, одинадцятий рівні, і знову аж тільки зараз появляється у нас цей жук з цією броньою. Кошмар. Да, да, це, оце в натурі був кошмар. Це був реально кошмар. Блін, вже, вже тяжко робиться. От зараз я вже. А- аж тільки зараз я вже чувствую вже важкість. Так, давай зразу тебе. І такого. Зараз, аж, аж тільки зараз на цьому епізоді я вже трохи почувствував, почувствував важкість. Так, добиваємо і цих крокодилів, і вас теж, що ви тут поналітали. Так, поки що. Замітьте, я, я ще навіть ні разу не використовував перець. У мене зараз їх п'ятнадцять штук, і я не буду їх використовувати, я постараюсь без них справитися. Якщо ви не знаєте, що вони роблять, вони просто, ну, просто швидко пере, перезаряджає ваше ружьё. Ну, ну, такого нічого такого сильного немає. Просто швидко перезарядка у вас буде йти. Це не інтересно. Так що, ну, що там. І то це тільки три- тридцять секунд буде йти, типа не весь уровень, а, а тридцять секунд. То параша. Ну, хто є- кому як, хтось, бачите, ну, типу, от, от в таких ситуаціях, бачите, от, тільки що я не програв, бачите, то мені не хватило патронів, а, а якби нажав би перець, то я би швидко перезаряджався, добивав би. О, дві турбіни, ні, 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 таке не надо. Так, отакого зробимо. Блін, прийдеться, напевно, зараз прокачати цей от арбалет, бо я, бо я чую, він же слабенький робиться. Я, я тільки що стрельнув в, ну, цих курів, і в них так мало хп знялось. І вони ж будуть постійно з цією броньою, і певно, що треба прокачати. Зараз потратити такі величезні гроші, певно, що.
Ну ладно, що готовлю? Ой, що я? О, я готовий, конечно. До такої прокачки. А там він десь вроде з двадцять дві тисячі вроде просто, щоб прокачати, да? Є, молодець, Саня. Ой, Вася. Так, дивимося рекламу обязательно. Велика сума, дивимося. Так, є. Получаємо ми хорошу суму чотирнадцять тисяч. Хорошо, скільки зараз в мене? У мене вісімдесят п'ять тисяч. Ну, двадцять дві тисячі, да, я прокачую. Я прокачую арбалет, даже не думаю. Я прокачую, так, зняв. Зняв, знімаю. Так, ну і це от. Все далі нормально. Там. І давайте останній уровень. У нас появляється знову новий робот. І, в принципі, по ньому вже і понятно, що він робить. Ну, хрестик червоний, це вже і так понятно, що він буде робити. Давайте подивимося. Так, мобільний доктор. Да, навіть от названня само його спалило. Ну, коротше, це вже буде робот, який буде лічити монстрів. Да. Це ще буде ще більша проблема. Лічити монстрів, ви розумієте, це, це вже хуже, ніж все, що є тут в цій грі. То. Отак. Ну стріляй, чому мене кнопки лагають? Ну блін, ну як же мене це дратує. Так, відео хоча б, да, ну чекай, ну не лагай, ну це ж останній уровень, все, потерпи. Так, добиваємо ці машини. Ну, вже ми майже вже пройшли с- сьомий епізод, ми вже, ну, половину майже пройшли. О, б- в смысле, бабуля? Живи, ти мені потрібна? Блін, не встиг я забрати. О, подарунок, дякую. Блін, спилили мою бабушку. Так, конечно же, спочатку треба оцю от машину. А потом, а потом любых, мені вже все равно кого. Ну, отак. І отак. О, бачите, оце я понімаю, це хороший вже урон в арбалета. Це добре. Я прокачав, це хорошо. Так, зараз десь має вже доктор у нас появитись. Я помню, десь на... зараз має бути на цій волні. Да, ось він. Мобільний доктор, в'їзной госпіталь для монстрів. Ну да. Бачите, лічить монстрів. Даже видно, так що цю тварь треба зразу вбивати. Да, так от і дощик бахнем. Нормально буде. Ну, давайте ще один раз. Одну пулю такою. Нормально. Так, ну зараз Вася Василій вже справиться, а я поки що перезаряжусь. Так. Так, і зараз десь доктор появиться, да, як завжди. Ну да. Ой-ой-ой-ой, ні-ні, таке, таке не, не надо мені.
Сусід Вася. Я не дам тебе в біді. Потратив. Все, є. Пройшли ми рівень, нормально. Ну, давайте тако на останню подивимося, що теж рекламку, таку, щоб додати монет. Чудово, получили ми майже, майже десять к. Хорошо. Так, ну що, на цьому давайте ми вже, наверное, тормознемо. Там, та тринадцятий рівень, так що давайте прикуп, прикуплюємося так. Ні, ні, огнемет. Огнемет, я даже його ще ні разу не прокачував. Так, косморужье. І... Так. І все, да. Ну, тринадцятий рівень. Чи може быстренько тринадцятий рівень теж виграємо? Ну давайте ще може тринадцятий. Да, давайте тринадцятий ще. Все-таки що якась остання батарейка, друга батарейка, наступна батарейка типу буде ба. Ну, типу, що не скоро. Так, охотники за монстрами. Появляються у нас вже, вже оці світлячки з броньою. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, стоп, дивіться, це тільки начало. А, ні, це вже середина рівня. Лол. Дивіться, вже середина рівня. Я тільки що двадцять секунд, ну десять секунд граю цей уровень і вже половина рівня. Появляються у нас вже ці світлячки з броньою, а оце вже серйозно, це вже... <laughs> Это плохо вже. На. На. Все, далі доб'ють, добили. Що у нас там? Ага. Ну, просто быстренько ми пройдемо цей рівень, да. Быстренько. Воу-воу-воу. На. Ставимо також, щоб вони вдарялися. Хто у нас там? А, ну понятно хто. Мухи. Це це. Можливо, що це мухи, це це. Ну, коротше, цей уровень теж легенький. Пройдемо його быстренько. На easy. Хто там знову у нас? Ну, наверное, теж мухи. Ой, ці ще. Значить, оцього ми зразу. Ой, знову ці світлячки. Ну, ще к хорошим новостям. Типа, для цих світлячків більше броні не буде. Це в них є, ну, типа, от єдина броня. Це теж. Ну, такий маленький спойлер вам даю. Щоб в них більше, більше броні не буде. Ну, куда мені не треба цей, що на зараз мене дом горів. Значить, давайте два дождика тако бахнем. Бо якраз е, кислотний дощ хорошо працює проти літаючих монстрів. Саме було написано. Так, ну що, і пройшли ми рівень. Давайте рекламу не, не дивимося.
Так, ну що? Ну, в принципі, так нормально, да. Батарейки, в принципі, хватає. Отаке відео, от вже на п'ятнадцятому уровні аж тільки зараз у нас появляється оцей. Ну, оцей Рембо з, з цією броньою. А от на шістнадцятому, як ми бачимо, у нас вже щось нове появиться, подарунок. А що там появиться, ми вже дізнаємося в наступній серії. Так, ну ми вже пройшли навіть вже половину сьомого епізоду. Пройшли. Да? Потрошки ми вже майже на фінішній прямій до кінця цієї гри. Ще залишилось два з половиною епізода цієї гри. Ну що ж, на цьому давайте тормознем. Якщо вам понравилось відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока.